На нашій сцені прямо з Ужгорода до нас е, привнесли циганських мотивів, румунських мотивів, гуцульських мотивів. Гурт триста вісім.
Вараш банда, гуцул пропаганда.
Можете поговорити так, щоб ми зараз тут не зрозуміли зовсім нічого.
Побзарити, які в нього файні штрімфлі.
I am so tired of quarrels, sick of despair. My foolish years take lead.
Я вообще автослесарь, вот. Играл на гитаре, вот, где-то, ну, в компании мы собирались, и мне это очень нравилось. Я думаю, почему бы не попробовать?